Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні розкажу про китайські бензопилки, але вони усі прокачані. І зараз розкажу чого. Так, стикнувся я з ремонтом для військових. Я дуже скептично ставився до китайських бензопилок, я їх не хотів ні в руки брати, ні. Але ж, коли мене підводив Штіль, я спочатку купив Емас отаку, потім почали попадати китайці в руки. І оказується, це не така вже й погана річ. Зараз розказую. Так. Даній бензопилі не хватало, тільки я у відео казав, не хватало очистки повітря. Тому китайці йдуть спереду всіх. Вони зробили от такі от фільтри змінні. Тут стояв, та він такий невеличкий, тільки з одної сторони закривався. Ну, факт не в тому, а факт в тому, що все попадало туди в карбюратор. Там було дуже заліплено пилюкою. Тобто ці сітчаті фільтри, вони дуже погано відфільтровують. Тому купив, зараз покажу на другій пилці. Отакий пластиковий переходничок. Доволі такий, ну, крепкий. Я його пробував зламати. Він не ламається, трошки наче ну, тягнеться, ну не ламається. Фільтр повітряний, отака кришечка і закрутка. Тобто все йде в комплекті. Чик-чик, міняємо. Не на всі пилки йдуть, я зараз розкажу чого. Та, що закривається зверху кришкою, це пісня. Це у нас 52 кубіка. Поршнява була спалена, коли мені її продали. Замінив на нову, працює бомба-ракета. Так, з цим все. Тут, в принципі, питань нема по цій бензопилі, мені в ній все подобається. Все, це добре. Тут кришечка, ось вона три застіжки, типу як у Хускварни. Тут все пісня. Так, тепер переходимо. Це у нас Форте. Це у нас із цієї лінійки сама потужна. 59 кубіків. Так, прийшла вона, один був мотор. Ручки не було, кришки не було, оцієї кришки не було. Ну, коротше, полутушка. Це я все поробив. Я сразу дивлюсь амортизатори. Якщо міняю амортизатори, оказується, є штільовські амортизатори. Ще не знаю, з якої моделі, бо у мужика на базарі лежить коробка штільовська і штільовські там амортизатори. З якої моделі, він не знав. Вони підходять. І тепер, які ламаються, я буду ставити от Штіля. Тобто вони такі, ну, якісніші, блискучі, м'якенькі такі, все. Тобто міняємо. Так, тепер.
Дана пилка була без оцієї кришки, оця кришка прийшлось заказувати окремо. Тут теж стоїть уже паперовий фільтр. Вот, і зараз ми відкрутимо. Ця пилка 2 дні проробила. І зараз ми заглянемо в карбюратор. Опа. Хе. А там, народ, абсолютно чисто. Чікс. Ні пилинки. От вам. Я не скажу, що вона дуже там багатенно. Ну, я 2 дня і різав, з тим фільтром уже був би там забито косяк. Це реально працююча річ. Тому закручуємо його назад. Так, це бензопили ремонтую для військових, і пару штук я можу з них продати, бо мені треба запчастини на слідуючі. Є така, є така, є така. Оце сама потужна. Ота 52 кубіка, ото 45 кубіків. Ну, ріже вона дуже гарно, не уступаючи. Та з простим стартером, це з м'яким стартером. Тоже ручка нова. Те, ну, багато там запчастин. Маслопривод, Емак стоїть, маслонасос, трубка та масляна прокачана, вже не тече, там все зроблено так, як треба. Фільтр масляний, штільовський, що не злітає сітка. Ну, коротше, в бачку стоїть уже спіральна трубка. Тоже, щоб не закінчувалось паливо, бо в китайця бува зависає ота трубка тако вгорі. І наче ще пів бачка, а вона вже біднить. Поршневі вилітають частенько з-за того, що не хватає палива. Ну, це я вже прийшов до того. От із-за того, що закінчується і хочеться ще щось дорізати, ото із-за того лягає поршньова, що їй мало палива. Як в неї все нормально, лупить вона, я вам кажу. Так, і оця 52 кубіка, ну, ця чогось в'яленька. Така вона, ці різкі, як сітро, оці всі. А оця трошки наче в'яла. Вона ріже, заводиться все чітко, але чогось, ну, може, я до неї ще прийду, повернуся. В неї все добре, теж все в неї там з маслонасосом, вся пісня. Де пробочки треба, все, я все міняю. Тобто воно доступне, його багато, так як до МТЗ. І його можна заміняти. І ще одна дома в ремонті. Я, може, покажу, в якому стані попадають бензопили, чим я їх там відчищаю, мию.
Так, і ага, ще покажу комплектик фільтра. Вот такий от. Я вже всі повибирав, мені вже з кульком їх віддали. І тепер я їх ставлю. Як ось сюди його прилаштувати? Тобто тут закрутка йде, шпилька довга. Можна, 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 можна. У мене є одне кріплення із довгою шпилькою. Ми оцю штуку просверлимо по центру, закручуємо віддільно фільтр. І тоді на ту длинну шпильку буде закручуватися оця штучка. Бо тут кришка така. Ну, тобто можна придумати. Оця буде коштувати 1500 гривень. Ну вона реально робить. Реально. Це треба, щоб попробувати. Якщо хто довіряє, можете взяти, це реально бомба-ракета. 50, 59 кубиків, це чуть-чуть не фата до 36-го штіля. Цепки, шини з цепками є ще не на всіх. Потихеньку підкупляю. Так, ну, з цепків, що мені? Саме більше подобається Камберг, він саме менше тягнеться і накльопа на шині саме менше на Камберга. Фореста, в принципі, теж, ну, так. Фореста, а Дніпро М цепок. Отой Дарвін таке, нижче середнього, я скажу. Нижче середнього. Тобто треба все знати, треба все пробувати. Бо казалось, ну, казалось би, китайці вроді би як гімно, а воно реально, реально робить. Якщо його прокачати, воно працює. Все, пишемо коментарі. Всім пока.